Щастя – це не лише зовнішній стан, це внутрішня гармонія, що виникає з мудрих рішень. ПритчіСоломона навчають, що справжнє щастя походить із злагоди у душі. Перш ніж приймати рішення, варто зважити всі за і проти, адже кожен вибір формує наше життя. Однією з ключових мудростей є: той, хто спокійний у серці, має велику силу. Це означає, що внутрішній спокій важливіший за зовнішні досягнення, адже він є основою для щасливого життя. Коли ми прагнемо щастя, важливо пам'ятати, що воно пов'язане з нашими вчинками і виборами. Притча говорить: ліпше мати мало, але мати мир з собою, ніж багато, але в постійних переживаннях. Це нагадує нам, що щастя не завжди в грошах чи матеріальних благах, а в умінні цінувати прості радощі. Мудрість також полягає в тому, щоб оточувати себе позитивними людьми, які підтримують наше прагнення до гармонії. Зрештою, щастя – це результат мудрих рішень і вміння знайти радість у простих речах. Вчимося у Соломона, щоб створити своє щастя. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові притчі. Бути добру!